Все не завершується, і це прекрасно. Вагнерівці рухаються в сторону Москви. Причому рухаються достатньо швидко, паралельно захоплюючи додаткову зброю, інколи навіть перетягуючи деякі частини російських силовиків на свою сторону. Тим часом кадирівці, кадирівці застрягли в пробці під Ростовом, а частина, які не застрягли в пробці, приїхали на місце деокупації Ростова, так званої, вчасно, вже потрапили в полон до вагнерівців. Одним словом, епопея опера «Жаби й гадюки» триває. Несеться купа нової інформації, вийшло C N N з дуже серйозною заявою. Там ще деякі речі, коли Путіну пропонують, як врятуватися. Давайте зараз проаналізуємо, дам вам найсвіжіші, найточніші дані. Ну і зрозуміло, що аналітику, куди це рухається, до чого призведе і, власне, в якій країні ми будемо жити завтра, і в якій країні будуть жити росіяни, чи збережеться там взагалі Росія, чи, можливо, уже варто готувати Лебедине озеро. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, і ми з вами починаємо. Власне, з Москви почали вилітати чартери з літаками, з віпами і топами, з людьми, які, власне, до цього управляли Росією. А тут виявилося, що комусь треба в Баку, комусь треба летіти в Європу, хтось навіть, розуміючи, що далеко не долетить, втікає хоча б в Петербург. Із тих рейсів, що залишилися в Москві, звичайні смертні росіяни, а виявляється, як довели Збройні Сили України, всі росіяни смертні, е, власне, вилетіти дуже важко. По триста, по двісті тисяч рублів за квиток в одну сторону, тільки щоб втікти з Москви. Ну і рейсів там не так багато, більшість з яких всі квиточки завершилися. Ну, русские никогда не здаються, тому втікти з корабля в останню минуту, в останню хвилину, зрозуміло, що це якраз таки вони вміють і люблять. Ну, я думаю, що великий потік автомобілів з Москви, ну, тікають у всі сторони, як тільки можуть. Збої паралельно відслідковуються в ФСБшному телеграмі, мережа періодично падає в різних містах Росії, причому по черговості. Ну, зрозуміло, що в Москві вона впаде, коли почнуться серйозні такі заворушення. Більше того, в Москві вже на понеділок сказали, що буде вихідний. Чимось це нагадує дев'яносто перший рік, запахло путчем. Курс рубля, зрозуміло, що пішов в тартарари. Аналогічна історія, біржу не будуть в понеділок відкривати, щоб вона теж не пішла вниз. От, е, ще із важливого, із того, що несеться, і зараз, бо найголовніше це буде C N N. Е, пішла світова реакція, і от, власне, тут C N N вийшло сьогодні з новиною, що <clears throat> вагнери просуваються дуже швидко, будуть в Москві вже на вечір, вони прогнозують, що на ніч там уже можливі якраз таки перші стички. Росіяни, ну, путіністи, давайте вже їх якось ділити, путіністи проти вагнерівців. Ну, от, е, Вони, власне, вже починають перекопувати дороги, перекривати окремі населені пункти в Підмосков'ї і на під'їздах до самої Москви. Ну, от, зрозуміло, що відчувається паніка і виліт чартерів з Москви елітних яскраве тому підтвердження. От. Е, і CNN говорить про те, що дійсно це непогана, е, непоганий чорний лебідь, який стався <clears throat> на користь України в тому числі, але говорить, що тут Росія може вийти з-під контролю і може завдати певних ударів, в тому числі, ну, скажімо так, від себе додам, в тому числі, можливо, навіть ядерних. І тут треба бути насторожі, за всім слідкувати. Ну, Медведєв вже сказав, що ядерка в руках негідників – це дуже небезпечно. Можливо, це Медведєв вже для Заходу почав свою президентську кампанію і негідником вважає Путіна, а не Пригожина. От, але дуже важливо розуміти, що Путін зараз слабкий, вибитий, втік з Москви, ховається десь там в черговому бункері, бо є одна інформація, що він полетів на Валдай, інша, що він десь на Урал, третя – Петербург, ну, типу, різні інформації, ну, але, типу, Українська правда пише, що полетів на Валдай, і якраз таки ця інформація є основною. Проте психологічно, політично це читається, що він тікає, ховається і не може знайти собі безпечне місце в Росії, тому що зрозуміло, що своїй вертикалі він не довіряє. Якщо проаналізувати останні а, накази Путіна, ну, наприклад, е, ер пе це вийшло і засудило рух справедливості Вагнера, який йде на Москву. Типу, братовбивство – це нехорошо. Ну, це завдання Путіна. Друге, він обдзвонив Ердогана, він обдзвонив Лукашенка, Токаєва. Я вам в попередньому відео розповідав, до речі, щоб не переповідати всю фабулу, хто не бачив, зайдіть на попереднє відео, там все є. Токаєв його послав, відповідно, і Китай його послав, взагалі не виключає, тут віддам від себе чисто аналітика зі сторони, це не інсайд, не від послів і не від політиків. Те, що насправді ось ця історія могла бути з Вагнером погоджена і з Заходом, і з Китаєм. І якраз тоді, коли Блінкен зустрічався, ось цю річ могли проговорити, а каталізатором могла стати пересування ядерної зброї. Це не вигідно ні Китаю, ні Заходу. І тут якраз таки могли зійтися зорі, що дали добро просто, щоб, власне, вкоротити Путіну віку. А, ну, знову ж таки, це догадка, реальної причини ми не знаємо. Поки що офіційна версія, що вагнерівців обстріляли і вони пішли маршем справедливості. Прекрасний тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, з чим ми Росію і вітаємо. От, і нехай там далі так несеться. Паралельно розуміємо, що задній двір так званої путінської Росії Лукашенка, він теж себе почуває не дуже впевнено, тому що два звернення за єдину, неподільну, незалежну Білорусь зробили <clears throat> полк Каліновського Кастуся і так звана президентка, яка не до кінця легітимізована, тому що з'являється з окремо взятими заявами, пані Тихановська. Ну, власне, Тихановська сказала, що створила ще один офіс ситуативно-тактичної дії, який ні до чого, зрозуміло, що не призводить. А от хлопці з батальйону Каліновського більш конкретні і серйозні. Сказали всім білорусам: ждіть сигнал. Будемо видавлювати путінських виродків з території Білорусі і захищати свою державу. Такий шанс випадає раз на сто років, і вони ним хочуть скористатися. Прекрасні хлопці вийшли ще в революцію, яка була в Білорусі, закликали білорусів, не всі за ними пішли. Приїхали в Україну, воювали проти русаків тут. Молодці, молодці. Зараз вони роблять конкретні серйозні заяви. Ну, щоб ви не думали, за Путіна теж є серйозні заяви. Син президента Уганди сказав, що Путін не переживай, ми тебе з батьком можемо в себе приютити. Ну от все, все, що хочеш, гарантуємо, ти не переживай, приїжджай, будеш тут жити, якщо переворот вдасться і тебе виженуть під три чорти з Росії. Паралельно з цим, вчора ще до початку перевороту президент Рамафоса, президент Південної Африки теж зробив прекрасну заяву, сказав, що якщо вдруг випадково десь в майбутньому через день станеться переворот, то ти теж приїжджай в Південну Африку, пригостимо, накормимо бананами, будеш жити на пальмі, все, все як Путін любить. От, ну, єдине, що ми зараз не знаємо, яку країну вибере Путін, Уганду чи Південну Африку. Ну, от, але в будь-якому випадку в нього такі можливості є. Е, ще одна історія. Включився Ердоган, сказав, що підтримує Путіна. Oh my God. Ну, от, хоча ми знаємо, що це підтримує Путіна, це типу, щас ми вам зробимо, встав, виставимо счет за всі услуги. Ну от, але, типу, як мінімум, публічно він це заявив, ну і є така заява. Далі, Ер Де Ка і Свобода Росії закликали прихильників до дій. Ну от, розверніть свою зброю на вежі Кремля. Вони сказали, що з Вагнером вони вороги по суті, але в даному випадку є спільний ворог, це Путін, і вони теж не проти його знищити. Ось це зараз така поточна інформація, вибачте, багато новин, але дійсно такий цілий потік новин, марафон новин несеться в Росії, багато подій, але дивіться, я вам обіцяю, що ми з вами ще сьогодні точно зустрінемося, бо свіжі новини будуть. Вагнерівці приближаються до Москви, наближаються, і там буде дуже багато екшену. Подивимося, яким чином, чи вони спершу підуть захвачувати військову базу, чи, можливо, підуть займатися іншими речами, в залежності від того, скільки в них є зброя. Але в будь-якому випадку на вечір чекаємо якихось подій. Будемо точно за цим слідкувати і з вами ділитися. Але тим часом в Україні теж не без подій. На Донеччині звільнили території, які були окуповані ще в чотирнадцятому році. Тобто починаємо відмотувати. І ота західна історія, що, мовляв, вийти на кордони двадцять другого лютого – це прекрасно. Ні, з цим не погоджуються ні Залужний, ні Збройні Сили України. Йдуть вперед і звільняють і наших людей, і нашу територію. Найголовніше, Залужний поговорив з Мілі.
Сказав нашому західному колезі, що все рухається по плану. От як ми з вами домовлялися, так і рухається. В путіна теж все по плану, просто в іншу сторону і є нюанси. Друзі, в мене до вас дуже просте, чітке запитання. По великому рахунку, сьогоднішня ситуація для багатьох стала чорним лебедем. Ну, як мінімум для Путіна так точно. Але ми з вами говорили і в попередніх відео раніше, і рік тому, і коли війна почалася, я вам говорив, що Путін втіче як Янукович. Це Кащей Безсмертний, просто якого треба проколоти голкою в потрібному місці. Ну і зрозуміло, що наші спецслужби, західні спецслужби цю голку знайшли і зараз якраз таки нею намагаються проколоти. Ну, виглядає зі сторони так дуже очевидно. Але для Путіна це чорний лебідь, який стався достатньо незрозуміло для нього, і він зараз не знає, як на це реагувати. Свого часу Янукович, коли прилетів такий чорний лебідь, він на нього сів і полетів, втік з України. Зрозуміло, що Путін його тоді критикував, як ти міг втікти. Тільки в Путіна з'явився свій такий чорний лебідь, Путін теж втік. У мене до вас питання: це останній чорний лебідь для Путіна? Чи він все ж таки зможе з цієї ситуації викрутитися? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я читав, ви багато пишете про те, що, мовляв, це сценарій Путіна, щоб вийти з війни таким чином. От напишіть, будь ласка, свою думку. Чи буде далі, чи це вже якраз таки та історія, яка припре його до стінки в мінімум, а в максимум демонтує його режим і виведе його із влади. Ну, яким чином виведе, це вже краще читати історію сімнадцятого року про Ніколая Второго і його родину. Друзі, підпишіться на канал. Нагадаю, що в нас з вами йде збір. Я в попередньому відео не зовсім вчасно поставив картку і Монобанку, тому якщо можна, на далекомір для наших хлопців на сто вісімнадцятий, на Запорізький напрямок, вони дуже просять. Ми, якщо сьогодні купимо, сьогодні постараємося відправити. В будь-якому випадку кидайте, хто скільки може. Крім прекрасних новин, які падають нам з Росії, треба створювати велику кількість прекрасних новин на нашій території. Тому, якщо можна, на Монобанку маленький донат. Дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких, пам'ятайте про загрози. Цього щура загнали в кут, і він здатний на все, але в будь-якому випадку його треба затиснути і дотиснути. Дякую вам і не прощаюсь. До зустрічі.